Історичної, славної молодіжної спільноти, всечесні преподобні отці, дорогий наш владико Степане, наш душпастирю для українців поза межами наших церковних структур, який так невтомно чуває над нашими громадами, зокрема тут, у Португалії. Дорогі паломники, сьогодні з'їхалися українці не тільки з Португалії, а теж з Іспанії. Є ціла група паломників з України, є ціла група паломників з Канади, з різних частин великих, безкрайніх канадійських просторів. Дорогі в Христі брати і сестри, які зараз з нами лучаться в молитві при помочі сучасних засобів комунікації. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Найперше дозвольте мені в духовний спосіб усіх вас обійняти. Як батько хоче обняти своїх дітей, яких давно не бачив. Останній раз ми тут молилися 9 років тому. Скільки всього сталося за той час. Але Господь Бог нам подарував сьогодні ще одну мить, коли виявляється природа нашої української церкви, церкви Матері, церкви, яка єднає. Єднає зболений народ на рідних землях з тими, які є в розсіянні сущими. Сьогодні ця ніч в Україні була особливо жорстока і кривава. Якось так, знаєте, той московський диявол біснується кожної неділі. Сьогодні найбільше за всю війну потерпів Львів. Цієї ночі Росія випустила по Україні 500 дронів і 50 ракет. Під Львовом у місті, в селі, властиво, Лапаївка, загинула ціла родина в своїй хаті. Четверо людей, серед них 15-річна дівчина. Але сьогодні я приїхав з Києва до Фатіми як паломник і молільник миру. Ми всі разом сьогодні хочемо тут стати на тому святому місці об'явлення Пречистої Діви Марії, щоб знести наші серця і руки через Марію до Христа Господа і просити, щоб Господь Бог стримав убивчу руку московського окупанта.
Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, є надзвичайно сильне. Для нас сьогодні, що слухаємо, воно є носієм якоїсь Божої всемогутності, яка виявляється, виливається серед людської немочі і слабкості. Сьогодні Ісус начебто кидає виклик усім упередженням, які людина має по відношенню до Бога. Ісус Христос перетинає кордони. Він виходить за межі обітованої землі і входить в міста Тир і Сидон, звідки традиційно на Божий народ приходила війна. І до нього виходить жінка, яку Матей називає Хананейкою. Ця жінка є уосібненням, іконою хананеян, з якими юдеї століттями воювали за свою рідну землю. І ось та розмова, яка записана Матеєм, є надзвичайно глибока і цікава для нас сьогодні. Христос вимовляє дві фрази, які, зокрема, для нас, сучасних людей, можуть звучати як провокація. Він каже: «Я прийшов тільки шукати загиблих овець дому Ізраїля». А друга фраза ще провокативніша: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати його щенятам». Але цікаво, що український переклад трошки нівелює певні нюанси. Ці слова Христа не є твердженням, але запитанням. Самі апостоли могли думати, що єдиний живий істинний Бог, Творець і Спаситель, є тільки Богом юдеїв. Тобто проектували на Бога свої людські про нього упередження, обмежували всемогутність Божу тільки до... І до кого прийшла Пречиста Діва Марія? Не до королів, президентів, генералів, філософів, а прийшла до дітей, щоб збулося слова Ісуса Христа, який казав: «Отче, прославляю Тебе, тому що Ти відкрив ті речі не мудрим і могутнім, але об'явив їх немовлятам».
А апостол Павло каже, Господь Бог вибрав немудре світу цього, щоб засоромити мудрих. Вибрав слабке цього світу, щоб засоромити могутніх. І Богородиця вручає в руки невчених, ми би сказали, маргіналізованих, бідних діточок потужну силу, інструмент для закінчення війни. Який же ж це інструмент? Перше, вона просить молитися. Просить дітей молитися вервицю. Ми деколи не усвідомлюємо, яку силу має молитва, яку ми передаємо в руки Пречистої Діви Марії. А друге, каже Богородиця, молитися за навернення Росії. Тому що звідти вийдуть помилки, які отруюватимуть цілий світ. Цілі народи будуть знищені. Як люди будуть і далі зневажати Бога, каже Богородиця, почнеться ще гірша війна. І ті діти послухали, почали молитися. І трошки більше, як за рік часу, Перша світова війна закінчилася. Але ми сьогодні відчуваємо, що те слово, слово про долю світу, зокрема слово про наш народ, знаходиться в глибокому плані Бога для спасіння світу. Ми сьогодні відчуваємо, що Пречиста Діва Марія і тепер чуває над зраненим українським народом. Сьогодні до змученого народу приходить Богородиця і каже ті самі слова: моліться за навернення. За навернення тих, хто вас вбиває. Бо навернення є єдиний спосіб, як звільнитися від рабства диявола. Навернення є визволяючою Божою силою, яку хто вірує. Тут у Фатімі ми сьогодні хочемо вплести нашу молитву у світову молитву Вселенської церкви за мир. До цього закликав Папа Лев XIV. Зокрема, у жовтні місяці просить кожного дня усіх дітей Марії молитися за мир.
Ми сьогодні хочемо особливо подякувати, що тут, у Фатімі, кожного дня в вервиці до Богородиці лунає молитва за мир України. І хочемо в тій молитві в тих днях взяти особливу участь. Ми сьогодні просимо: Пречиста Мати, споглянь на наш народ, май милосердя над твоїми дітьми, яких так тяжко мучить і дає таким тортурам демон війни сьогодні. Мати Божа, молися ти за нас. А ми будемо разом з тобою стояти в молитві, і ми віримо, що те все, про що чуємо, станеться. Бо вже раз сталося. Мало хто знає, але я сьогодні тут, у Фатімі, хочу бути свідком цього. 25 березня 2022 року, це був третій місяць війни в Україні, Папа Франциск відновив посвяту Росії і України Непорочному серцю Марії перед фігурою Фатімської Богородиці у Ватикані. Одразу на другий день, 26 березня, російські війська почали відступати від Києва. І почалася хвиля звільнення України. Ми це пережили як чудо над Дніпром. Я сьогодні стою між вами живий саме тому. Ми не знаємо, як це сталося. Ми сьогодні хочемо подякувати Пречистій Діві Марії за те, що підтримала надлюдські зусилля наших воїнів. Ми там, у Києві, на лівому березі, лишилися живі завдяки хлопцям і дівчатам самооборони Дніпровського району Києва. А саме сьогодні є свято українських бійців самооборони. Ми хочемо подякувати Пречистій Діві Марії за пряме втручання в долю України, яке сталося. Ми знаємо, що вона не опустить нас і сьогодні. Тому ми просимо: Мати Божа, Рятуй твоїх дітей Україну. Господи, промов до кожної віруючої душі, яка сьогодні тут у Фатімі стоїть перед Тобою, ті самі слова, які Ти сказав до жінки хананянки, яка волала перед Тобою: «Велика твоя віра. Нехай тобі станеться за твоїм бажанням. Амінь». Слава Ісусу Христу!